Дорогі друзі, рідна Хмельницька громада, маю велику честь привітати усіх нас з Різдвом Христовим, з українським Різдвом Христовим та з новим українським дві тисячі двадцять п'ятим роком. дві тисячі двадцять четвертий рік став черговим роком нашої боротьби за Україну, за нашу можливість жити в своєму українському Богом даному домі, за українське майбутнє наших дітей. Цей рік був надзвичайно складним, відповідальним, трагічним та водночас героїчним. На превеликий жаль, Україна і далі продовжувала втрачати своїх найкращих синів і доньок. На превеликий жаль, значна частина наших українців не повернулася і залишається в рашистському полоні. На превеликий жаль, ми маємо чимало тих, кого вважаємо безвісти зниклими. На превеликий жаль, багато наших славних воїнів отримали поранення. Та разом з тим, незважаючи на жодні потуги наших віковічних ворогів, Україна тримається, Україна живе. Завдячуючи нашим славним воїнам, ми маємо можливість прокидатися з вами ранком під українським небом. Ми маємо з вами можливість вести своїх діточок в українські дитячі садочки і в українські школи. В різдвяно-новорічні дні обов'язково помоліться за душі наших загиблих воїнів-героїв. Якщо будете відвідувати храм, обов'язково помоліться. Маєте можливість, сходіть на Алеї Слави на наших кладовищах. Сходіть на Алею Слави на нашу вулицю Проскурівську. Подякуйте тим, завдяки кому ми маємо саме українське Різдво і саме український дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обов'язково подякуйте тим воїнам, які і в дні Різдва, і в дні зустрічі Нового року борються за Україну, відстоюючи її на лінії фронту. Якщо маєте однокласника, друга, товариша, знайомого, рідного, обов'язково відправте йому смс або зробіть телефонний дзвінок, підтримайте і подякуйте. Бо українське Різдво, бо український Новий рік ми маємо завдяки їм. Обов'язково знайдіть можливість і задонатьте в ці дні, бо нашим воїнам потрібна конкретна матеріальна підтримка. Наступний рік навряд чи буде простішим.
Так, сьогодні нас іноді намагаються потішити якимось ілюзійними прогнозами про завершення війни в дві тисячі двадцять п'ятому, про перемир'я, заморозки і багато іншого. Ну, але, товариство, дуже важливо не годувати себе ілюзіями. Бо коли ілюзії лопають, як мильна бульбашка, наступає час розчарувань. Аби не розчаровуватись, маємо тримати стрій. Маємо розуміти, що дві тисячі двадцять п'ятий так само буде роком нашої боротьби. Боротьби за українське майбутнє наших дітей. Боротьби за свій український дім. Тож, товариство, живемо, працюємо, боремось, аби мати українське Різдво і аби мати український Новий рік. І аби жити як українці на своїй Богом даній святій українській землі. Бажаю усім спокійного, тихого Різдва. Бажаю усім спокійної, тихої зустрічі Нового року. З Різдвом Христовим, товариство! З новим українським дві тисячі двадцять п'ятим роком. Роком нашої боротьби за нашу перемогу. Слава Україні!